Добрий ранок! Ми всіх вітаємо в новому відео, в новому влогмасі. Ми хворіємо. У Леончика нежить, трохи він кашляє із-за цього і чихає. У мамусі вже болить горло, тож п'ю чай з малинкою. Ніч пройшла нормально відносно, але ось чайочок. Але багато разів прокидалася, бо Леончик прокидався, то плакав, важко йому було дихати із-за сопельок, да? І не давав вночі чистити носик. <laughs> Зараз він щасливий. Вночі міряла йому температуру і зранку, наче немає. Леончик, як це так, що ти захворів, а? Тобі всі бажають скорішого одужання. Не треба хворіти. Серйозний такий. У нас на годиннику зараз восьма ранку. Ми прокинулись від повітряної тривоги. Так, на вулиці у нас, як завжди, похмуро і темно. Прокинулись від повітряної тривоги. Була ракетна небезпека, але, слава Богу, що все минулося. Це ви зрозуміли, да? Я стою вже, видивляюся сьогоднішній подарунок, поки не бачу. Треба брати в руки і дивитися. А в мене тут чай. Відкрию ролети. Так. Зірка всю ніч так і горіла. Не вимикала я її. Там гірлянда на батарейках. Подивилась за прогнозом, завтра має бути сніг якраз на День Миколая, і це було б дуже чудово. А потім цілий тиждень зливи будуть. Що таке? Що таке? Мамуся на тебе не звертає уваги? Так, у нас зараз купа справ домашніх, бо через дві години вимикають світло. Давай, мама, тобі шкарпеточки одягне. Давай. Мікі Маус. О!
Так, друзі, ми повертаємось знову до вас. Коли не було світла, то ми нічого не робили. Лежала я з Леончиком, тому що в нього піднялась температура, тридцять сім була, я вам показувала. От то, скажімо так, я його <laughs> лікувала своїми обіймами. Тепер вже на годиннику трошечки більше двох годин дня. Починається наш день. Да, Леон? Татусь пішов в магазин купити продукти. Ми з Леоном на господарстві. І зараз розпакуємо цей подаруночок. Тут таке упакування. І я бачу, що тут, <laughs> тут є дірочка така. Я бачу, що тут маленький посуд. От. Е, я думаю, що це від Олі, тому що в неї дуже багато було подарунків, які треба було запакувати. І у неї не вистачало коробочок, і я думаю, що це вона так запакувала. От, тому я думаю, що це подарунок від неї. Єдине, що вона нумерувала всі коробки ще маркером, бо думала, що і ми так зробимо, але ми того не зробили, бо ми так не домовлялися. І цей пакунок не пронумерований, ну, є тільки от наліпка Юля п'ять. Я думаю, що вона просто забула пронумерувати. Ага, тут треба ножиці йти брати. Зараз. Леончик, мамуся ножиці візьме. І швиденько ми з тобою зробимо розпаковку подаруночка. Ой, клас! Па-бам! Дивіться. Це така мене, менажниця маленька. Супер! В мене, до речі, такого посуду ніколи не було і немає. І я все заглядала, хотіла щось подібне придбати і, ну, ніяк не купила. І от до мене <laughs> прийшла така менажниця. Клас. Ми дуже часто купуємо горішки, також нам присилають горішки, Сергія брат, з цукатами та сухофруктами, і якраз можна буде сюди викладати, ставити на стіл. І також, якщо на святковий стіл, то сюди можна викладати закуски, там оливки, що ще можна. Знаєте, такі є перчики маленькі.
А, маленькі корнішони, помідорки чері. Клас. Супер, дякую. Я обожнюю посуд. Було б тільки для нього місця побольше, то я б, мабуть, скупила все на світі. Дякую за такий чудовий подарунок. Леон, ти бачиш, що матусі подарували? Йому все одно. Він гризе ведмедика. О, ще я хотіла вам показати, є у нас покупки з Sinsay. І я вам зараз покажу. А де я їх поклала? А, ось вони. Звісно, що це все для Леона. З появою дитини мені постійно хочеться Леончику щось купувати. Хоча в нього і багато всього, але все одно заходиш на сайт або в магазин, щось видивляєшся, щось хочеться цікавеньке купити, або якусь іграшку, або одяг. От. Мені нічого не треба, у мене все є, одягу наче багато, за необхідністю. Ну і, звісно, хочеться <laughs> купувати все вдома, в квартиру. Так, дивіться. Ні, давайте спершу з цього почнемо. Тут все на різдвяну тематику, звісно ж. Дивіться, яке класне простирадло. Це простирадло на резинці. От, бавовна сто відсотків. І в різдвяному стилі, бачите, намальовані льодяники такі різдвяні. Клас. Треба буде попрати і застелити Леончику ліжко, в якому він не спить. Я вам скажу так, що до чотирьох місяців Леон спав в своєму ліжечку, я його забрала на годування, а потім п'ятий місяць розпочався, не було опалення вдома, тому ми його поклали до себе в ліжко, ну і звісно, що так йому було тепліше з нами спати. Ну, а потім почались постійно повітряні тривоги вночі. Я намагалася його вкладати в ліжко, але тільки починається тривога, доводилось його забирати до себе, поки ми там слідкували, куди летять ті шахеди. Ну, взагалі це незручно. Тому поки що Леончик спить з нами. По-перше, і вночі вимикають опалення, ну, світло, і з цим не працює опалення.
Тому ми його обігріваємо. Ну і плюс із-за того, що постійні нічні тривоги, коли починається тривога, і якщо там шахед десь по Києву літає, але не в нашому районі, то ми ще лежимо в ліжку, але я обіймаю Леончика, прикриваю від вікна, і так ми спимо. Так, ну і тут для Леона, дивіться, па-бам! <laughs> Клас! Це така піжамка, вона дуже тепленька, фланелева, ну типу фланелева, бавовна, в клітинку, різдвяна, Леон. Я вже хочу тебе в це одягнути. Тобі теж подобається? Дивись, синуля. Який ти у нас будеш файний хлопець. До речі, я ще купила йому шкарпеточки червоні, і там теж на шкарпетках намальований, е, господи, олень. Тому буде такий класний комплектик. Ну, звісно, що це для дому одяг, для сну. Бо, як бачите, я його вдень перевдягаю гарненько. Одягаю бодік, штанці, а спить він в іншому одязі. Так, ну і тут па-бам! Комплект таких сліпіків. Вони теж на різдвяну тематику. Тут, бачите, олень причіплений, паперовий. Дивіться, тут лускунчики намальовані, ніжки закриті. Один такий бежевий з лускунчиками. Хоча тут ведмедики у вигляді лускунчика, в такій формі, наче лускунчик. І другий просто зелений. Теж тут ніжки, ну, однакові вони. І тут один цей ведмедик-лускунчик. Супер. Тут сімдесят четвертий розмір. І тут теж, тут теж сімдесят четвертий розмір. Але я бачу, що... А ні, наче нормально. Все. Це все одразу відправляється в прання. Я все перу, застилаю ліжко і одягаю Леончика в різдвяний одяг. Куди ти вже там е, перевернувся? І він вам буде <laughs> підіймати настрій у моїх е, влогмасах. І ще дивіться, це закулісся мого блогерського життя. Постійні коробки, <laughs> і вони в мене є постійно. Приходять якісь посилки, то подарунки, то щось на співпрацю, то я купую. І вони чекають <laughs> свого часу, коли я їх розпакую на відео. І постійно тут в мене є якась купка.
Леон, тобі вже треба на обідній сон, ти в курсі? До речі, ось ця посилочка прийшла з Польщі, бачите? Я там дещо купила через свою подружку, яка там живе. Вона робила замовлення, я їй на картку перекидала гроші. Тут для Леончика посуд. О! І подарунок! Ух ти! Ладно, зараз ми це відкриємо. Може, треба було завтра на Миколайчика. Ага, все так гарненько запакувала. Я дивлюсь, що тут не тільки те, що я замовляла, а вони ще й подаруночки нам поклали. Прикольно, прикольно. Так, це посуд силіконовий для Леона. У нас такий бренд не продається, тому я замовила аж з Польщі. Леон, ти в курсі, як мама тебе любить, що замовляє тобі посуд з Польщі? Бо мама хоче, щоб в тебе було саме найкраще. Ага. Сподіваюсь, ти оціниш це, коли виростеш. <laughs> Так, це я поки відкладаю, посуд я вам потім покажу. Ну, тоді давайте подивимось вже і подарунок. Складаю папір назад в коробку. А він пахне, знаєте, наче порошком. Ну, це, мабуть, Аня щось в'язала і е, прала. То мені пахне <laughs> папір моєю подружкою. Ми вже не бачились майже три роки, тільки онлайн, то хоч понюхаю. Ах, сумуємо дуже. Так, розпаківка. Тут я дивлюсь, книжка для Сергія. Сергій ще це не знає. Він дуже зрадіє. Книжка польською мовою. Ах, Сергій фанат книжок, які написані польською мовою. Ну, взагалі фанат книжок. Так, далі тут. Будь здоровий, зайчик. Тут баночка якась. Зараз я її розкрию. Одразу вибачаюсь за звуки на вулиці. Роблять, плитку кладуть біля церкви.
Баночка. Я думала, це варення якесь. А це свічка. Клас. А, я згадала, вона ж мені писала, що вони, вона зі своїм чоловіком почали робити свічки. І це свічка ручної роботи, яку вони зробили самі. Дивіться, клас! Ще такий дерев'яний гніт. Супер! Леончик, дивись, яка свічка. В баночці. М-м-м. Ще така баночка. Проста, лаконічна і дуже стильно виглядає і вписується в наш інтер'єр. Так, ну і тут пакетик. В пакетику, дивіться, торбинка така в'язана. О, да. Торбинка пахне порошком, ну, гелем для прання. О, люди, люди добрі, дивіться. Це ельф чи гном. І вона його зв'язала сама. Супер! Леончик, це тобі, дивись. Так, тут треба йому цей бороду розпустити. Дивіться. Ручна робота. Леон, дивись. А взагалі ще класно те, що це все в торбинці, ну потім його круто зберігати. Ну, або можна цю торбинку з собою брати. Леон. Тю-рю-рю. Він зайнятий, він гризе брязкальце. Так, ну і тут листівка. Ага, тут листівка ось. Дайте йому ім'я, підрівняйте бороду за вашим смаком. Веселих свят. Клас! Аня і Юра, щиро вам дякуємо за такі приємні подаруночки. Ну, дивіться, яка милота. Прикольно. Молодець. Молодець. Аня знайшла собі хобі, вона в'яже. І вже почали робити свічки. Прийшов Сергій, ходив в магазин. Слухайте, така торба ця зручна. Супер. Треба буде ще взяти собі обов'язково. Вона дуже вмістка, ну і стильно виглядає. А, це ж ви не бачили. Це я в телеграмі показувала, що купила Сергію для походів в магазин ось таку еко-торбинку.
Продаються такі в юску. Є такого зеленого кольору і є сірого. І коштує сто двадцять п'ять гривень. І дивіться, вона просто величезна, якраз на продуктовий шопінг. Так, Сергій купив курку. Це м'ясо гомілки. Я зараз хочу зварити бульйон, такий супчик легенький. І іншу частину підсмажу. Ага, по дорозі вже щось з'їв, горішки їв. <laughs> Так, зелень до супчику. Тут кріп. Чиабату мені взяв. Собі лаваш ось такий дуже смачний лаваш. Це торгівельна марка Кулінічі. Кулинічі, ось так українською буде. Вірменський лаваш тонкий, він просто офігезний. Рекомендую, продається в А Т Б. Так, далі серветки паперові, ось такі Elite Soft. О, дивіться, різдвяні. Класна упаковка така святкова. Якраз витирати наші носики. О, дивіться, він знайшов ось такий чай. Граф. Це Оля Чимич показала у себе в відео, що їй, її подружка Іра а, дала такий чай спробувати. Сергій одразу <laughs> зацікавився, бо ми разом дивились відео, поки снідали. І знайшов цей чай і купив. В А Т Б продається. Класний. Чорний. Це з бергамотом, Сергій?
Прочитай.
А, тут асорті. Різний чорний чай. Так, потім ще ось такий чай взяв. Чаї зараз у нас улітають на ура. Чек чотириста сімдесят п'ять гривень. А, ну, звісно, помазушка така. Це Сергій таке їсть. Ну, я теж можу намастити на хлібчик. Чай ось такий імбірно. А, чай імбирний з куркумою. Так, і що ще? Сосиски він взяв. Це так, коли світла немає, з холодильника можна дістати і перекусити. Все, такі покупочки. Я зварила нам бульйончик живильний, цілющий, щоб скоріше одужати. Такий легенький бульйончик курячий. Тут морква та цибулька. Ще он є, дивіться, така вермишелька, зелень, і з чиабатою буде прям дуже смакувати нам. Прийшла посилочка до Миколайчика. Це від Сергія брата. Як бачите, купа солодощів. Так, роздивимось, що тут є. Як завжди, горішки та сухофрукти. М-м-м, ми таке дуже любимо. Ще упаковка горішків. Цукати тут. Горішки з цукатами. Все так гарно запаковано, по-святковому. Ну, як завжди, ящичок печива. <laughs> Я якраз думала, що буду до чаю їсти. А ось і печиво, якраз Сергій прийшов з пошти. Так, ось така гарна коробочка, і вона наповнена цукерками. І ще, дивіться, ось таке відерце, це взагалі щось цікаве. Так, що там написано? Солодкого настрою з Новим роком, з Різдвом Христовим. І дивіться, які гарні малюнки. Так, відерце, звісно, що будемо потім зберігати. Так, ну і як завжди, ось такі цукерочки львівські ручної роботи, львівська спокуса, сто відсотків натуральні цукерки. Всередині сухофрукти, там іде диня, курага, фінік, чорнослив без кісточок. І це все в шоколаді. Дуже смачні цукерочки. Я думаю, що тут теж цукерки, да? Ану, почитаю. Так, подарунковий набір, святкове відерце. Тут різні цукерочки, набір цукерок. Супер! Щиро дякуємо за такий подарунок. Нам дуже-дуже приємно. Будемо чаювати. Ну що, друзі, я буду вже завершувати це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Також я сподіваюся, що я ще вам не набридла своїми щоденними відео. Всім вам бажаю тихої ночі, гарного настрою і до завтра. Па-па!